Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги пучок для волосся. Даний пучок – це ідеальний аксесуар, який допомагає зберегти волосся на місці, додавши нотку елегантності вашому образу. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які є міцними та зручними в носінні. Пучок дуже простий у використанні, він надійно утримує волосся, запобігаючи його вислизанню. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, випускні та вечірки. Пучок чудово підходить як для тонкого, так і для густого волосся. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів.
Пропонуємо до вашої уваги жіночу шпильку з великим бантом. Дана шпилька – це модний аксесуар для жінок та дівчат. Виготовлена з високоякісного шифону, завдяки якому буде м'якою та зручною в носінні. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Великий бант буде привертати увагу та надасть елегантності будь-якій зачісці. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги металевий затискач для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів.